Виною тисячі селян об'єдналися у перший національний аграрний кооператив. У селі Кліментовичі це на Шепетівщині. З'являються тільки перші паростки кооперативного руху саме у цьому вісті. Вітаю вас у толоці! За парканом одиноко визирає теличка. Ще не так давно у Кліментовичах було до 200 корів. Тепер лише десяток. Добрий ранок, мої льоліки і боліки. Скільки цим телятам? Цим телятам два з половиною місяці. Це в нас в господі народилася близнятка в цьому році. Другий раз нам корова привела. І ці телятка ми плануємо здати в аграрний кооператив, так як ми його являємося його членами. Ну я думаю, що це єдине місце, де можна заробити хоч трошки більше грошей. Взагалі в нас приймає телята по 25 гривень кілограм. Це дуже Це ціна, яка не, не оправдує теї. Того молока, які випили телята. А скільки молока вже випили телята за два місяці? Ой, ми їм давали п'ятна на, на день на одні сутки 15 літрів молока в сутки. Ну на двох по дві з половиною літри за один раз. Ну і це підрахувати за два з половиною місяці. Це Ну, багатенько випили. Ну а це наша корівка. Нам теж її осіміняли із аграрного кооперативу, безкоштовно осімінили, але ми заключили договор, що ми потім телятко їм реалізуємо ну, за високою ціною. Не корівками єдиними чимало в господарстві і свиней. Від хавроні ще тільки чекають потомства. Дії сусідка опоросили кілька тижнів тому, а ці трійко залишились від старшого виводку. Решту швидко розкупили. Таких поросят, що походять від свійської свині і дикого кабана, називають мангалами і цінують у господарстві за невибагливість, гарний імунітет і велику вагу. У родині рудих не заведено нарікати на нестачу коштів. Знають ціну кожній копійці і не втрачають нагоди їх примножувати. Алло Анатолівно, бачу, там видніється ваш мопед, це, мабуть, такий головний е транспортний засіб влітку, да? так? <свіття> да, так, це головний транспортний засіб влітку, ага. на якому я їжджу в ліс по ягоди, по гриби, по лікарські трави, з яких я люблю збирати, сушити і заготовляти. Ну, <свіття> я чула, що ви рекорд встановили зі збирання чорниці цього року. <свіття> да, я встановила рекорд. Мабуть, ніхто більше в селі не назбирав ягід, я беру відпустку. Коли починаються ягоди, і заготовляю, збираю ягоди. Це добавка, ну до, до сім'ї, непоганий підзаробіток, але ще якби нам і хоч трошки. Приймали краще, mm -hmm. щоб не приїжджали. Один купив, другий перепродав, а третій здав. Щоб, ну а тепер думав... ви член Першого національного аграрного кооперативу. Напевно, що покладаєте якісь надії, бо дуже ж так великий. само. Буде. Да, Ми дуже надіємося, що таке може в цьому році нам дадуть реальну ціну. Те, що коштується праця, на яких ми і гадюки в лісі, і комарі, і жара, як в цьому році була немислима. Але ж все одно люди йдуть і збирають. І ми дуже хочемо, щоб нам приймали їх по. Ну, по ціні, яку, яка це заслуговують люди, і ця праця це вона не така легка. А скільки ви ж зібрали? Рекорд який? 17 тисяч гривень, по 24 гривні за кілограм. А, ну я збираю з дуже зранечку, тільки розвидняється в лісі. До обіду в обід приходжу, пораю господарство, і після обіду знову йду в ліс. І поки не стемніє. Ну, оскільки ви вже стали членом кооперативу, напевно, що і в інших програмах якось збираєте збирати участь. Ну, я думаю, що в цьому році ми хочемо посіяти гарбузи. Через те, що квасолю ми не можемо посіяти, в нас дуже засуха і бідні грунти, а гарбузи в нас родять. Я думаю, що ми цим в цьому році обов'язково займемося. А от в загальному які надії покладаєте на кооператив? Ну, надії я думаю, що такий кооператив буде приймати безпосередньо і давати ціну, ту, що люди заслуговують, а не через 10 перекупників. Тим, що з'явилась можливість отримувати за ягоди справедливу ціну, Алла Анатолівна поспішає поділитись із сусідом. Він на інвалідному візку, але влітку збирає чорницю на рівні з іншими. Добрий день, вам Добрий день. прийшла тебе провідати і хочу тобі розказати новини. Сказали, що в нас вже буде, так як я є першим членом аграрного кооперативу, що в нас в цьому році не лише буде господарством займатися, а в нас обіцяють, що будуть приймати ягоди по вигідній ціні на ту, яку ми з тобою заслуговуємо. Я руками, а ти в своєму інвалідному візку. І я думаю, що гроші, які нам цього року заплатять за ягоди, будуть коштувати нашої праці, а особливо твоєї, як ти важко працюєш. Здавали закупійки, ще тай. Дуже угу. ж мала ціна. Так, Ціна мала цього року була взагалі. Ми вже домовилися, що навіть підемо копати калган. Нам обіцяли, що його теж будуть приймати. Він в лісі, так? Да? Це корінь. Це корінь життя, це наш український жінчень, який росте, і якого в нас доволі багато, але немає. Ми не маємо збуту, ми не маємо його куди здати. А возити на базарі, стояти і продавати це нереально. А якби. Приймали в нас лікарські рослини, ми будемо займатися. Якщо кооператив буде приймати і ті лікарські рослини, ви теж зможете його купати? Звісно, гриби збираю. Купати калган він не зможе сам, бо йому дуже важко. Це дуже тяжкий труд. Отак, це вже мені треба йти. Йому допомагати. Я вже купаю, а він вже вдома може його мити, там чистити. там біля його дуже багато роботи біля калгана, але ж. Якась буде надія, якась буде копійка. Ну ще одна сімейна справа у вас з'явиться. Да, якщо так, да, да. якщо якщо це вийдеться, буде все добре, буде налагоджено, то звісно, хоч яка небудь буде, бо ми ж за все хватаємося. Достаток в родину можна приносити із лісу у кошику, переконані у кооперативі, і розробили ряд відповідних програм. А доки сезон збирання дарів лісу не на часі, планують посівну. Івана Івановичу, в повітря вже запахло весною, селяни беруться за роботи. От розкажіть, будь ласка, члени першого національного аграрного кооперативу з чого? З реалізації яких програм розпочнуть свою весну? Ну в нас дуже багато є цікавих задумок. Як ви вже знаєте, одна із основних наших програм це рослинництво. На весну ми плануємо розпочати посівний сезон з висадки головносінного гарбуза, дуже цікава культура. Дуже високомаржинальна, і тому це, якби наша пропозиція членам кооперативу висаджувати саме її, тому що саме ця культура зможе дати реальний високий дохід кожному члену кооперативу. Суть кооперативу не зводиться виключно до матеріального благополуччя родин. Взаємоповага, взаємна допомога, а з ними й відродження глибоко моральних цінностей. Ось ті ці кити, на яких тримається кооперативний рух. Вирушаємо на Славутчину. тут. А точніше, у перемишлі зо два роки тому знайшли прихисток кілька багатодітних сімей із Краматорська. Таких сімей багато зараз по Україні. Благодійний фонд зміснення громад долучається до цього, до вирішення проблем цих родин. Ми згуртовуємо громаду, щоб долучалися до вирішення цієї проблеми, тому що це. Наші люди це українці, яким необхідно допомогти. В них склалася така ситуація на сході. Вони були змушені виїхати з своїх домівок. Разом з благодійним фондом підтримує ініціативу Перший національний аграрний кооператив, який долучається і буде долучатися до цих проблем. У цей старенький будиночок переселенці буквально вдихнули життя у коридорі рядочки одягу та взуття, здебільшого дитячого. На кухні порається бабуся із сусідкою, малеча у своїх хлопотах, найстарша в родині зі сходу Антоніна Олександрівна. Розкажіть, будь ласка, звідки від чого ви втекли сюди? Ми приїхали з Краматорська. У нас тут у мене тут живуть батьки. І я трошки раніше приїхала, чи мої діти, а потім вже як стало більше там. Ну, якби більше так все воно ну, розгорталося, то ми позвали сюди дітей. І от дітки приїхали з своїми дітьми, бо вони всі багатодітні. Uh -huh. Ось і ми вже тут знаходимося ну, більше двох років. Uh -huh. Uh -huh. Скільки вас, два скільки роки? Скільки так? вас приїхало? Ну, приїхала, е, приїхав син з сім'єю. В них було четверо діток. Одна ще народилася тут, вже зараз п'ятеро. Приїхала донька, одна. Е, Ліля з сім'єю теж, в них сім діток і ще одна сім'я приїхала донька Галя, четверо діточок. Ну, напевно, що в селі не натішаться, що стільки діток одразу прибуло. В селах наших завжди ж не вистачає дітей. Ну, напевне, бо і в школі кажуть, що добре, що дітки є, поповнили школу, і дитячий садочок. І так веселіше на вулиці стало. Дітки бігають, тут граються. Слава Богу, хорошо сусіди. Радіють я думаю, бо як і діти, то воно життя радісніше і веселіше. Так що, слава Богу, що все в нас добре тут. Ви, от коли ви приїхали, ви одразу відчули до себе яке ставлення? От як вас зустріли? Село взагалі як вас зустріли? Ну дуже добре, дуже добре, і сусіди, і село, і так допомагали нам багато. Якось навіть ми так самі і не то, що афішували, що ми тут, допомагайте нам, а самі якось люди бачили і приходили, і допомагали, і приїжджали. Що слава Богу, добрі тут люди такі. Сусіди допомагали, хто чим міг, і подушками, і одіялами, і речами, і машиною привозили і продукти, і яйця, і молоко. Ну якби допомагали і сусіди, і так приїжджала. Ну, я не запам'ятала звідки, але ну, приїжджала гуманітарна допомога, благодійний фонд. Да. І так люди привозили які машинами десь. Я не знаю, тут щось мене дуже може, треба було узнавати більше. От, багато привозили і допомагали харчами і вещами, так що слава Богу. Світлана свою п'яту дитинку народила вже у Перемишлі. І сама звідси родом. Там я прожила вісім років. Угу. Ну і так. З війною так вирішили сюди переїхати. Що дітки розказують про школу, садочок, як їм там подобається, все нормально? Так, да, дуже подобається їм, учиться хорошо, угу. садіку теж подобається. Ну, інколи, звісно, не хочуть, але як і всі діти, так. У Галини четверо дітей, і саме її сім'я живе у цьому будинку і дбає про нього як може. За два роки облаштували усі необхідні умови, осучаснили навіть старі балки. Усе скромно, але зі смаком. Розкажіть, будь ласка, який це був будинок? Ну сказати старенький. Тут білілась мабуть, літ 15 назад, вообще побілка була везде, все. Ну вода не проведена, ні туалету, ні душовий, Ну вообще нічого як би такого не було. Усе роблять своїми руками. На прожиття отримують так звані переселенські. Не розкушують, але й на долю не нарікають. Деньги, звісно, небольші, але нам би, постійно, потихоньку вистачає. Як би це все зробити. А ще, тримаєте вже якесь господарство? Ну, кури у нас є і кролики. А молоко де берете? Сусіди приносять і Ну, як би, є молочко теж. Тобто з харчуванням теж у вас все нормально? Да, Ваши? да, хватає їди. Будете садити город? Да, ми садили, у нас теж своя картошка, все якби как бы, своє було, і в цьому году збираємося, да. Угу. А ви допомагаєте мамі, бабусі садити город? Да. да. А які у вас плани найближчі на майбутнє? Ну, поки ми ще здесь, как бы назад не спешим возвращаться, но все равно еще все под вопросом. Может, mm угу. вернемся назад, может, здесь как бы еще такой нерешенный вопрос. Mm угу. Відкритим залишається питання із найближчим майбутнім всієї країни. Минає час, минають.